Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом використання двох джерел безперебійного живлення і розповісти, чому спочатку обрав одне, а потім вирішив придбати інше суто для свого комп'ютера. Тож сідайте зручніше, буде цікаво. Спочатку перший Д Б Ж L P M P S V я купував із розрахунком на те, щоб забезпечити живлення всю квартиру. В умовах, коли в Україні йдуть військові дії і часто відбуваються обстріли електростанцій, питання стабільного електропостачання стало дуже актуальним. У нас часто і надовго немає електрики і потрібно було мати надійний захист для всієї техніки в будинку. Саме тому я вирішив взяти Д Б Ж з потужністю близько одного кіловата з можливістю підключення зовнішнього акумулятора, який би тримав живлення на тривалий час. Загалом цей Д Б Ж працював нормально і справлявся зі своїми завданнями. Він стабільно тримав навантаження і добре забезпечував роботу всіх основних приладів, від освітлення до холодильника, але ось із комп'ютером виникли деякі проблеми. Ось як я зіштовхнувся з проблемою при використанні першого Д Б Ж. Коли електрика зникала, мій комп'ютер працював нормально і стабільно, без жодних збоїв. Але коли я підключав до цього ж Д Б Ж усю квартиру через подовжувач вилка-вилка, з'явилася несподівана проблема. При підключенні всіх інших приладів комп'ютер раптово вимикався. Чому так відбувалося, я точно не знаю, але це стало для мене великою проблемою. Неправильне вимкнення може призвести до втрати даних і пошкодження системи. Виходить, що для мого П К фактично не було захисту Д Б Ж, захисту Д Б Ж, і я зрозумів, що мені потрібно окреме рішення. Тому я прийняв рішення придбати друге окреме Д Б Ж спеціально для комп'ютера, щоб уникнути таких ситуацій і забезпечити його надійний захист. Тому я придбав другий Д Б Ж L P M U L. Цей я використовував виключно для комп'ютера, і він чудово справляється зі своїм завданням. Перший Д Б Ж, як і планувалось, продовжує працювати для живлення усієї квартири. Таким чином, тепер у мене є два окремі рішення: один Д Б Ж для всієї квартири, а другий для комп'ютера. І це виявилось найкращим варіантом у моїй ситуації. Що входить до комплектації Д Б Ж L P M U L? Саме джерело безперервного живлення з вбудованим двома акумуляторами по дев'ять ампер годин, кабель живлення з євровилкою для підключення до електромережі, три євророзетки на корпусі Д Б Ж для підключення ваших пристроїв, ю ес бі кабель для підключення Д Б Ж до комп'ютера, диск з програмним забезпеченням та драйверами для моніторингу роботи Д Б Ж через П К та й запобіжник для Д Б Ж. Інструкція з експлуатації українською мовою, яка містить детальні вказівки щодо встановлення та використання. Також гарантійний талон з інформацією про умови гарантійного обслуговування. Важливо, для активації програмного забезпечення може знадобитися серійний номер, який зазначений на стікері на диску з драйверами. У разі його відсутності рекомендується звернутися до сервісного центру для отримання аварійного серійного номера. Продовжуючи тему комплектації, хочу звернути вашу увагу на один важливий момент. В комплекті йде диск з програмним забезпеченням, але тут є нюанс. Сучасні комп'ютери часто не мають дисководів, куди цей диск можна вставити, тому виникає питання, що ж робити. На щастя, виробник передбачив цей момент. На їхньому офіційному сайті є докладна інструкція, як скачати потрібну програму. Все просто завантажуєте програму, встановлюєте її на свій комп'ютер, вводите серійний номер і програма відкривається. З її допомогою можна отримати деяку інформацію про стан Д Б Ж, але ось тут з'являється другий нюанс. Для мене ця програма виявилася зовсім не потрібною. По-перше, вона англійською мовою, а я в ній, чесно кажучи, не дуже розбираюсь. По-друге, там постійно вискакують якісь вікна, і розбиратися, що до чого, було складно. Зрештою, я вирішив, що мені це не потрібно, і спробував видалити програму, і тут теж не все так просто виявилося. Процес видалення трохи затягнувся. Тому скажу так, якщо вам цікаво погратися з цими програмами забезпечення, спостерігати за параметрами Д Б Ж, перекладати всі повідомлення, пробувати різні налаштування, встановлюйте на здоров'я. Але мій досвід з цією програмою не склався, і я її видалив. Чесно кажучи, і без неї мій Д Б Ж працює чудово. І мене це цілком, ну, влаштовує. Головне, захист для комп'ютера є, і все працює так, як потрібно. Отже, вирішувати вам, хочете експериментувати, будь ласка, мені ця програма не знадобилася, і без неї все працює на відмінно. Тож я вирішив придбати цей Д Б Ж.
Він має апроксимовану синусоїду, що цілком підходить для комп'ютерів, моніторів та іншої офісної техніки. Він компактний, легкий і має вбудований акумулятор, який забезпечить до сорока хвилин роботи при відключенні електроенергії. Я також це випробував. Чому саме він? Зручність, компактність, тримає довгий час, не потрібно підключати зовнішні акумулятори, просто під'єднав до розетки та і все працює. Менше місця під столом займає. А мої враження про використання. Після кількох місяців використання можу сказати, що а, цей другий Д Б Ж L P M U L повністю виправдав мої очікування, жодних перебоїв у роботі комп'ютера, навіть коли в будинку вмикають світло. Більше того, він досить тихий і взагалі тихий, і не заважає роботі, але гріється. Ну і на роботу і продуктивність це ніяк не впливає. Якщо порівняти ці два Д Б Ж, перша, допустимо, потужність, а вони однакової потужності, але перший Д Б Ж більш потужний і підходить для живлення багатьох пристроїв одночасно, другий оптимальний окремо для П К. Форма напруги у першого чиста синусоїда, добре для чутливої техніки, а апроксимована синусоїда у другого достатньо для комп'ютера та периферії. Акумулятори. Перший потребує зовнішнього акумулятора, що може бути як плюсом, так і мінусом. Другий має вбудовані акумулятори, менше клопоту. Розмір та вага: перший більший та важчий, другий компактніший і легший. Зарядка. Про зарядку першого на каналі є вже відео повне. А про зарядку другого скажу відверто, не розряджайте його ніколи в нуль, інакше доведеться витратити дуже багато часу для його заряду. Я це, звісно ж, зробив для того, щоб поділитися з вами результатами, і в мене це зайняло чотирнадцять годин, щоб його зарядити. Це просто зашквар, я був у шоці. Мої рекомендації, якщо вам потрібно забезпечити безперебійне живлення для великої кількості пристроїв або для чутливої техніки, перший Д Б Ж, тобі ж L P M P S V, буде чудовим вибором. Якщо вам потрібен Д Б Ж з великою ємністю батареї, також буде чудовим варіантом суто для П К. Якщо ж ви шукаєте надійний Д Б Ж для комп'ютера та не хочете займатися підключенням зовнішніх акумуляторів, обирайте другий варіант L P M U L, він також чудово.
На завершення, захист вашої техніки – це інвестиція у її довговічність та вашу спокійну роботу. Я переконався в цьому на власному досвіді. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам зробити правильний вибір. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі в наступних відео.